Вітаємо вас на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Астон Вілла Челсі. Буде цікаво. Челсі переміг з рахунком один три на виїзді, і дійсно це було дуже і дуже неочікувано, тому що останні зустрічі Почеттіно та компанія дійсно показують себе дуже погано. Не випускають Мудрика з перших хвилин, сьогодні він взагалі не вийшов, і ми бачимо, що Челсі має успіх. Можливо, в цьому саме був момент, Почеттіно казав, що треба бути командним гравцем, а Михайло десь індивідуальний, тому йому треба просто зрозуміти, що до чого. Хоча гравець він талановитий. Стосовно Астон Вілли, дуже невпевнено, дуже неочікувано, тому що минулі матчі було непогано зіграно, а тепер якось невпевнено, і Унай Емері десь втрачає ось цю стабільність та концентрацію, щось не виходить. Так, забив один м'яч сьогодні, але в кінці зустрічі він ні на що не впливав. Болівальники потрохи залишали стадіон, і, в принципі, це зрозуміло. Стосовно Челсі, реалізували усі свої моменти за рахунок індивідуальних якостей, все-таки перемогли, один в один обігрували, були небезпечні подачі, заробляли вони взагалі штрафні удари, і, в принципі, ось один зі штрафних ударів ми побачили, що Енсо забиває. Нарешті гроші починають потрохи грати в футбол. Я нагадаю, що майже мільярд євро склад оцінюється команди Челсі, і взагалі думали навіть звільняти Почеттіно, але фізично Челсі навіть його не можуть звільнити, тому що він ну, дуже багато коштує. Ти повинен заплатити десять мільйонів фунтів за те, що розірвеш з ним контракт. А таким чином Челсі не входять у фінансовий фейрплей і вони будуть потім за це відповідати. Ось такі справи, ось такий футбол. Англія дивує, аутсайдер Челсі сьогодні перемагає з рахунком один три та йде далі. Подивимося, що буде в чемпіонаті Англії, тому що це дуже і дуже важливо. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємося!